Що ти маєш? Що це не модно нічого? Ти що, вообще?
Сутужна, сину мій, вкраїнська справа.
Уже ж таки твій чоловік боярин, а не козак. Та й осоружна ж вся мені Москва. Ой, як було хорошенько. Бояриня гуляє! А давай там Санжарівки, Ганнуся! Та я ж не вмію! А я тебе навчу!
Что ты гонишь? Это самая лучшая газета.
Україна лягла Москві під ноги се. Мир, по-твоєму, ота руїна?